Добрий день. Я зараз на заробітках, і господар вирішив яблуню прищепити на пеньках. Ось видно у нас, так? Чотири таких прищепи. Будемо обрізати кожну з них, з цих вже прищеп, як окреме дерево, майже як окреме дерево, враховуючи те, що середина має провітрюватись. Розпочинаємо. Ось у нас переходимо. Ця гілка розводимо трошки з тією, щоб одна одну не заважала. І прибираємо все лишнє. З однорічками не треба сильно боротися, тому що однорічка — це майбутня дворічка. Ось вам покажу. Ось один рік на яблуні не роде. Другий рік, дивіться, плодові брунічки. Ось у нас дворічечка, на дворічечці у нас зосереджений основний урожай. Тому з майбутніми дворічками боротись не будемо. Слідуюча гілка. Те, що йде всередину, прибираємо. Однорічки не трогаємо. Довгих однорічок тут майже у нас немає, таких, яких треба укорочувати. Тому тут у нас трошки простіше. Прибираємо. Ось у нас вже трошки розчесалася ця гілка. Дивіться, такий варіант ще хочу показати. Ось ми залишаємо цю однорічку. Ця в нас гілочка, дворічечка своє відроде, стане вже трирічкою. Трирічка вже не така ефективна, в принципі, трирічки, ну, на них є ось третій рік, на них є плоди, але менше вже трошки на яблуні, і вони більше беруть соки, так як вони товстіші. Тому ми цю залишимо на заміну і щипнемо і переведемо дерево трошки в цю сторону. Йдемо далі, низ. Те, що знизу, і те, що згори гілки, знизу на них не попадає сонце, а ті, що згори, вони перекривають доступ світла. Бачите, я залишаю багатенько однорічок. Чому? На заміну. На заміну тим гілкам, які вже стануть старшими, які стануть вже в такому поважному віці, що їх треба буде прибирати, тому що вони беруть на себе багато соків. Так, дивимося. Всередину йде. Прибрали. Прибрали. Прибрали, випустили на сторону. Стараємося ці яблуні всі розводити максимально одна від одної, щоб не заважали. Ось така однорічка, начебто однорічка, але вона ось не буде вона заважати, тут листочки будуть, ми її приберемо. Тут їй не місце. І вона занадто довга. Взагалі на дереві, особливо на яблуні, цінуються короткі гілки.
І потужні, не тонкі, а грубі. Вони будуть утримувати урожай, грубі гілки. І короткі, коли дуже багато плодушок на одній гілці довгій, то гілка їх не тягне, вона майже все винашує, але вони дрібненькі робляться. Тому 3-4 брунічки, можна 5 плодових лишати. Ну, можна трошки більше, тому що дерево скидає теж. Там і цвіт, і вітром, і так буває знімається. Ось залишаємо цю на заміну гілочку. Вона трошки нагнеться і не буде заважати. Прибираємо все, що всередину. Отут у нас ще всередину. І все переправляємо в сторону цей урожай. Ось у нас на однорічечку стараємося обрізати, ось бачите, без пеньочка і переводимо на однорічку, все це діло розводимо. Бажано, щоб кожна гілка закінчилася однорічку, щоб нам не вкорочувати дворічки. Бо ну, інколи приходиться вкорочувати дворічку, коли вже в нас немає варіанту. Тут, можливо, такий буде варіант, я вам покажу, як правильно вкорочувати дворічку, щоб вона не всихала. Тому що однорічки можна сміливо робити. Так. Переводимо на брунічку. Однорічка, це не плодові бруньки, це ростові, вегетативні. І в нас сюди піде, на заміну цієї піде гілочка. Так, все, що всередину прибираємо, воно у нас рясно накидало однорічками, тому не будемо їх сильно економити. Так, щоб були на заміну і в потрібному місці. Ми зараз проходимо низа, потім я візьму драбинку і прийдемо вверх. Ось на заміну буде, на брунічку переводимо. Дивіться, отут є момент. Хоча момент, коли йдуть, пішли плодові брунічки. Дивіться, я прикоротив над брунічкою і сусідні дві засліпив, відрізав. Чому? Тому що коли ми вкорочуємо гілку, на якій є плодові бруньки, сусідні дві стають уже не плодові, а вегетативні, автоматично. І з них буде такий їжачок. Може бути навіть більше, ніж дві. Гілка стріляє, вона бореться, вона стимулює ріст. І тому таке у нас виходить. Нам їх лишніх не треба. Ось так от. Дивіться, варіант такий. Ось слабенька гілочка, але вона, чому ми її залишимо? На заміну залишимо, вона потрібного розміру. І дивіться, Один рік, якщо видно так, тоненька, потовщення і пішло другий рік. Ось пішли у нас плодушки. Нам треба зробити так, щоб вона не заважала цій гілці. Тому ми зробимо для того, щоб не робити такий варіант, ну, бажано, ну, чим поменше робити таких варіантів, укорочувати дворічку. Тому ми вкоротимо однорічку на брунічку, яка йде, відводить від цієї гілки в сторону. А цю ми переведемо, обріжемо. Бачите, переводимо на однорічні гілки, відводимо в сторону. Отакий жировик приберемо, не потрібний. Ось всередину пішли. Ось конкретний жировик, який йде вертикальна гілка, бачите, така потужна гілка, вона на себе бере багато соків, багато бере, мало дає. Тому ми їх прибираємо такі. Розводимо. Цю залишимо, можливо, на заміну, хай буде. Один рік гілці, вона багато соків не бере. Піднімаємо, стараємося трошки піднімати дерево, воно непогано в минулому році у нас вродило. Я тут вже третій рік господарюю. Обрізаю садок сусідам. Такий варіант. Що робити? Дивимося. Дві гілки одна одній заважає. Який мінус цієї гілки? На ній плюс то, що вона дворічна, на ній багато урожаю, але вона похилена, ще як вроде, то буде отака плачуща гілка. Тут також у нас іде ось один рік, лишній прибираємо. Один рік, два. Також дворічна гілка і також з урожаєм. Яка її перевага? Її перевага в тому, що вона стоїть, от ідеальний нахил, це, ну, такий може бути, це від 45 до 60 градусів. Це коли гілка вродить, вона трошки стане важче і на нього буде попадати сонце. Тому перевагу даємо цій гілці, забираємо все лишнє, а цю видаляємо. Боляче видаляти дворічну гілку таку золоту, але якщо вона заважає, то прибираємо. Прибираємо вертикальні, прибираємо ті, що йдуть всередину, розчищаємо цей ліс. Ось так. Так, зупинимося. Варіант теж йде в плодушках, але вона накриває нам цю гілку, накриває нам цю зону. Що можна зробити? І вона як вроде, вона зовсім нахилиться. Ну, якщо ми її лишимо, ми максимум можемо лишити на рік, але вона буде заважати цій гілці. У нас є варіант, переводимо на однорічну гілку в другу сторону.
Піднімаємо на брунічку догори, і ніхто нікому не заважає. Розібралися. Ці довольні і цим непогано живеться в цьому світі. Так, відводимо. Хочу звернути увагу, ось дуже багато плодів, тут брунічок тако все разом взяти до 10. Тому ми прирізаємо, робимо її коротшу і лишиться у нас тут 1, 2, 3, 4 плода вистачить нам. І тут ще плюс на трирічці багатенько є у нас. Так як я говорив, що коли довга гілка, хоч вона і з плодами, але вона тоді дає дрібні плоди. Варіант або її прибрати, або її вкоротити, так як я показував, як вкорочується дворучна гілочка, де ми засліплюємо, такий термін є, або прибираємо дві сусідні брунічки. І зараз візьмемо драбинку і попрацюємо трохи, вершок зробимо. Тут у нас таке домінуюче міні-дерево вийшло. Ось саме високе. Вже цього року треба залазити на драбинку. Ну, я дуже високо пускати не будемо, зараз нормальна висота. Ось гарна дворічечка. Прибираємо все лишнє, прибираємо вертикальне, те, що йде всередину, заважає. Оці довгі однорічки, корисні однорічки короткі. Ось попросимо оператора сюди перейти, хочу вам показати такий варіант. Дивіться, тако збоку може буде видно вам. Дві гілки. Дві гілки дворічні. Одна над другою, паралельно, одна одну перекриває. Як нам вирішити цей спор між ними, щоб одна одній не заважала? Ось у нас відходить уже теж ще одна дворічна гілочка, вона коротенька, на ній є плоди. І ми розводимо в сторону. Це відщіплюємо, викидаємо, і вони тихо, мирно уживуться. Це задовго, можна одну річку підрізати на брунічку, яка йде догори. Трошки її припіднімемо. Теж ось вертикальне прибираємо. Ось у нас задовга дворічка. І ще вони сплелися з цими однорічками. Вона також всередину йде, прибрали, прибрали. Що будемо робити з нею? Задовга. Задовга. Якщо ми просто прикоротимо на одну річку, Вона буде дуже дрібненький плід буде. Отут такий варіант, де треба конкретно прикоротити дворічку. Ми її прикорочуємо на брунічку, яка піде в пусту зону. Дивіться уважно, за брунічкою залишаємо міліметр два приблизно. І сусідні дві бруньки засліплюємо. Можна не тільки ножнички, можна просто так. Раз. Все, і в нас не буде їжачка. І дивіться, у нас лишилася подушка 1, 2, 3, 4, 5, 6. Достатньо для того, щоб був у нас крупний плід. Повертаємося сюди, в цю зону верхню. Так, оце у нас буде як вершок. Прикорочуємо, прибираємо лишнє на одну річку. І бачите, у нас теж виходить таке приблизно 6-7 брунічок. Гілочка, і лишнє прибрали, і пішла у нас на сторону. Так, прибираємо ще всередину. Такий самий варіант, те ж саме, що зараз робив. Одну річечку цю залишимо, трошки прикоротимо. Чому? Пояснюю. Колись вона замінить цю. І ми її перепустимо, вона тут зараз не заважає. Може і не замінить, але вона соків багато не бере, але однорічки лишаємо. Ось ця заважає однорічка. Листочки пустить, будуть заважати. І, в принципі, майже все. Чому майже? Ось ще в нас іде довга дворічка. Трохи прикоротимо її і припіднімемо на брунічку. Трошки багатенько плодів, як на мене. Ну, трошки треба і дрібненьких яблучок, хай будуть. А взагалі вгорі, в самому вершку, майже завжди крупні яблука. Вершок, він сильний і вершок виношує багато тонких гілок плодових. Тобто можна його трошки завантажувати, вершок, отакими тонкими гілками. Грубі він не винашує, а таких багатенько винашує, і вони такі крупненькі виходять. Так, дивимося, що ми ще тут не зробили. Перевіряємо, проходимо. Ось знайшов, всередину йде сильна однорічка, нам її не треба. Дві однорічки одна над одною не треба. Прибираємо. Прибираємо цю лише, можливо, на заміну цій піде, де як де дворічка, знайде свою зону вільну. Всередину у нас йде одна, хай так і буде одна дворічна гілочка, хай собі вроде, трошки прикоротимо її, припіднімемо. Ось якась хвора. Прибираємо. Середина прибрали, прикоротили, перепустили.
Так, давайте подивимося, що в нас вийшло з цього всього. Так. Ось я бачу в кінці, я люблю проходити, де довгі однорічки, і трошки їх прикорочувати, і пускати їх в потрібну сторону. Коли ріжеш, щось не дуже на них звертаю увагу, більше на щось таке серйозне. Це не дуже така серйозна справа, довга дворічка, але краще її прикоротити. Ось, прикорочую і завжди орієнтуйтесь, брунічка, куди ми хочемо випускати. Знайшли брунічку, цю догори, ту в ту сторону. Як отакі двойнячки, такі пташечки теж не треба. В яблуні має бути одна гілка. Все. Ось цю приберемо, трошки заважає. В кінці проходимося такі дрібнички. Дрібнички, знову однорічку довго прикоротимо. І що у нас з цього вийшло, можна буде з різних ракурсів показати. Можна обійти дерево, попросимо оператора з різних сторін і подивимося, що у нас вийшло з цього. Як на мене, непогано. Розрядили крону, розвернули, перепустили, розкрутили спіралечкою гілочки. Щось схоже на веретено у нас вийшло. І, в принципі, як на мене, нормальний варіант. Будемо чекати врожаю. Постараюсь в цьому році деякі дерева, які я обрізав, які я маю можливість ще раз попасти в цей садок, показати, як вони зародили, можливо, як вони цвітуть, щоб ви бачили не просто розмова, ну, там, може, якісь розумні слова чи ще, щоб бачили результат. Я стараюсь працювати не на красоту, а на результат. Тому бажаю вам гарного врожаю. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.